Хочете створити легкий крем чи лосьйон, який швидко вбирається та не обтяжує шкіру? Тоді зберігайте цю підбірку емульгаторів, від яких ви точно будете в захваті. Номер 1 для створення легких невагомих емульсій вже багато років – це емульгатор Montanov 202. Він рослинний, повністю натуральний та створює чудові ламелярні емульсії. Але до формул з ним потрібно додавати або цетеариловий спирт, або наш улюблений ланол П в кількості від 1 до 3%, які допоможуть загустити емульсію, але при цьому збережуть її легкість. Цей емульгатор просто топ-1 для створення косметики для жирної шкіри, а також часто використовується в декоративній косметиці. Номер 2 в нашому списку – це всім відомий емульгатор Planta M, який в комбінації з тим же Ланол П дозволяє створювати легкі емульсії різної в'язкості. Цей емульгатор часто використовується для створення косметики для обличчя та тіла, оскільки дозволяє вводити УФ-фільтри у великій кількості. І наш номер 3 – це емульгатор Емульфарма К10, який є повним аналогом всім відомого Platasense HE20, який не так давно був знятий з виробництва. Емульфарма К10 дозволяє створювати різні емульсії по щільності, але використовуючи цей емульгатор у невеликій кількості та комбінуючи його з загусниками, ви без проблем отримуєте дуже легку та приємну консистенцію. Цей емульгатор не залишає відчуття жирності та важкості на шкірі. І пам'ятайте, для створення легкої емульсії вам важливо підбирати правильний емульгатор, використовувати легкі емоленти замість олій та не забувати про функціональні наповнювачі, які можуть якісно змінювати відчуття від готового продукту. Додавайте в готову, але ще теплу емульсію мікросфери діоксиду кремнію, рисову пудру, бамбукову силіку чи просто шовкову міку в кількості 0,5-1%. І ви дійсно помітите різницю.